Повчальні історії. Про хлопчика Нечему. У нашому дворі жив справжній Нечема. Усіх дивував своєю поведінкою. Сусіди йому: «Доброго дня!» А він мовчки прямує до майданчика. «Гей, хто у футбол зі мною?» – кричить, навіть не привітавшись. Ганяли якось м'яча. Він дуже сильно вдарив і влучив просто у спину якомусь чоловікові. І навіть не вибачився. Зустрів сусідку з важкою сумкою. Вона його попросила: «Допоможи, будь ласка». «Поспішаю», – відмахнувся хлопчик. Одного разу загрався у дворі. Настав час обідати. Дітлахи розбіглися по домівках. Зголоднів і наш герой. Попрямував до під'їзду. Руку до кишені. Ключів нема. Батьки на роботі. Малому їсти й пити хочеться. Що робити? На лавці бабусі сиділи. Хлопчик до них: «Допоможіть, я ключі десь загубив». Сусідки наче не чують, гомонять поміж собою. Розвернувся хлопчик і бігом до двірника. «Дядьку Тарас, я ключі загубив, допоможіть!» Той і вухом не веде, сміття збирає. Хлопчик до майданчика. Там дві дівчинки-близнючки сиділи на гойдалці. «Я ключі загубив, знайти треба». Дівчатка перезирнулися і кажуть: «А про чарівні слова, мабуть, не знаєш? Ти без них наче невидимка. Ніхто тебе не чує і не бачить». Одразу згадав хлопчик слова «Здрастуйте», «Перепрошую», «Будь ласка». Навіть подякував сестричкам, коли вони допомогли ключі у траві відшукати. Більше він про чарівні слова не забуває. А ти? Про жадібного хлопчика. Був у мене знайомий хлопчик, він ніколи ні з ким нічим не ділився. У нього було багато іграшок, та він завжди грав з ними сам. Діти поміж собою навіть прозвали його жаднюгою. Якось пішов цей хлопчик на пустир запускати там свій новенький блискучий літачок і побачив місцевих хуліганів. Вони тягли на брудній мотузці маленьке кудлате цуценя, яке жалібно скавучало. «Що ви робите?» – гукнув хлопчик.
Кинемо в річку, побачимо, як воно пірнає. Ха-ха-ха!» Зареготали негідники. Хлопчикові стало дуже шкода песика. Не треба, віддайте його мені, скрикнув він. А ти нам що? Запитали хлопці, посміхаючись. Хлопчик притиснув до себе літачок. Як не хотілося його втрачати. Малий поглянув на цуценя. Воно трусилося і наче благало врятувати його. Хлопчик зітхнув і простяг хуліганам літачок. Але їм цього було замало. Хлопчику довелося віддати ще нову машинку і водяний пістолет, адже понад усе йому хотілося врятувати щеня. Щойно діти у дворі про це дізналися, вони зрозуміли, що хлопчик був зовсім не жадібний, а поводився так через свій дурний характер. Але серце в нього добре, і тепер вони обов'язково стануть друзями. Тієї пори хлопчик завжди ділився з дітлахами іграшками, а вони з ним. А виходячи гуляти із цуценям, він дозволяє друзям з ним бавитися. Павутину, щоб спіймати дівчинку, і почали розтягувати свої клейкі нитки над малою. Спустився маленький павучок, хитається в дівчинки перед очима. Привіт! Ходімо до нас, будемо разом жити. Ми годуватимемо тебе смачними мухами. Як тут злякалася дівчинка. Не хочу мух, не стану павучихою. Схопилася на ноги, намочила щітку і заходилася нищити пил, бруд і павутиння. Упоралася за день і геть позбавилася павуків. З того часу вона завжди стежить за чистотою в кімнаті. Навіть пилососом навчилася користуватися. Про дівчинку всезнайку. Живе в нашому дворі дуже розумна дівчинка. Здається, вона знає про все на світі. Дивись на світлофор, каже їй тато на переході. Знаю, знаю, кричить дівчинка. Червоний – стояти, зелений – іти. У садочку вихователька починає діточкам читати книжку. Я знаю, знаю цю казку, перебиває дівчинка. Коли мами кози немає вдома, не можна нікому відчиняти. За дверима чекає вовк. Настає час обіду. Вихователька нагадує дітям, що треба помити руки. Знаю, знаю, знову вигукує розумниця. На руках мікроби.
Усі дивуються, а вона пишається. Я все знаю. Одного вечора всезнайка сиділа на лавочці і намагалася порахувати зірки на небі. Вона починала знову і знову, та все збивалася. О цій порі додому повертався її старенький сусід, професор. Усі ми знали, що він прочитав цілу купу книжок. Доброго вечора, привітала його дівчинка. Скажіть мені, будь ласка, скільки на небі зірок? Професор посміхнувся і сказав: Не знаю. Мала страшенно здивувалася. Як це не знаєте? Адже ви професор. Жоден професор чи академік цього не знає. Люди поки що не можуть порахувати зірки. Ми ще багато чого не знаємо. Усе життя людина повинна вчитися, багато читати, прислухатися до розумних людей, щодня відкриваючи для себе щось нове. І з цих пір дівчинка припинила перебивати старших, тому що хотіла знати якомога більше. Про дівчинку розгубу. Була в мене подружка, дуже неуважна дівчинка. Повсякчас вона губила свої речі. Сходить у дитсадок, забуде іграшку, навідає бабусю, залишить там шапочку, а дорогою з магазину обов'язково розгубить дрібну решту. Мама з татом уже стомилися від цього, почали сварити дівчинку, але це не допомагало. Та якось сталася незвичайна пригода. Був чудовий весняний день. Батьки пішли на роботу. Дівчинка лишилася сама вдома. І раптом вона почула дивне шкрябання за дверима. Мала насторожилася. Потихеньку поглянула у вічко і мало не впала від несподіванки. Відчинила двері, а на порозі загублені колись нею речі. Рукавичка, лопатка, подушечка із санчат і великий гудзик від шубки. Нарешті ми тебе знайшли, кажуть бідолашні хором. Дівчинка лише руками сплеснула. Речі занедбані, брудні, жалюгідні. У лопатки держачок зламаний, з рукавички нитки звисають, плетіння розпускається. Подушечку із санчат наче собаки пошарпали, навіть гудзик потертий, подряпаний.
Усю зиму загублені речі поневірялися десь попід парканами, щоб навесні знову повернутися до своєї маленької господині. І стало дівчинці їх так жаль. Заходилася вона свої знахідки мити, прати. Мама доплела ввечері рукавичку, полатала подушечку. Тато зробив новенький держачок для лопатки. А дівчинка сама відполірувала і пришила до шубки гудзика. Тепер вона дуже уважна зі своїми речами, не хоче, щоб вони знову постраждали. Про хлопчика-вигадника. Чи любиш ти фантазувати? Це здорово. Та от знав я одного хлопчика, вигадки якого тільки шкодили всім. Якось, наприклад, побачив він сусіда, відразу похнюпився. Той питає: "Що з тобою?" Хлопчик очима кліпає, мало не плаче. "Котик утік від мене, заліз у водостічний жолоб і застряг там". Викликав сусід рятувальників. Ті приїхали, кинулися до труби, а хлопчик їм: "Та, може, мені здалося, та в мене й котика нема". Насварили хлопчика рятівники та поїхали. Наступного дня зустрічає малого знайома і питає: "Що це твоєї бабусі сьогодні не видно?" А хлопчик їй: "Зранку в ліжку, захворіла". Знайома зойкнула і кинулася телефонувати до лікарні. Пустун похопився. "Я пожартував, бабуся пиріжки пече". Розсердилася на нього сусідка. "Хіба цим жартують?" Проте хлопчик не вгамовиться. Вигадує та й вигадує. Лякає дітлахів, розказуючи то про лева, який утік із зоопарку, то про змію в кущах. Дорослі гніваються, діти дружити з ним більше не хочуть. А матуся йому якось порадила: "Хочеш фантазувати? Так вигадуй казки і розповідай друзям. Щоб здивувати людей, не треба брехати. Нехай твої пригодницькі історії дарують людям радість". Хлопчик так і зробив. Збирає тепер у дворі дітей, розповідає їм чарівні казки, а ті слухають уважно, рота розкривши. Виявилося, що наш фантазер – справжній казкар.
Про дівчинку, яка дуже любила жувальні гумки. Одній дівчинці дуже подобалися жувальні гумки. Зранку прокидається і замість зубної щітки жуйку хапає. Матуся їй докоряє. Не можна до сніданку жувати. Та донька нікого не слухає. Поснідала, не поснідала, знову суне жуйку до рота. Пожує, виплюне, і відразу рука за новою тягнеться. Яскравим фантиком шурхотить, розгортає наступну гумку. Так і звикла дівчинка завжди і повсюду жувати. Грається на майданчику з дітьми, жує, приплямкує. Біжить до дитсадка, жує. Язиком гумку з боку у бік у роті перекидає. У гостях навіть гумки не полишає. Слова виразного від неї не почуєш, лише м-м-м та плямкання. Одного разу поїхала дівчинка з батьками до бабусі в село. Зупинили машину біля колодязя, поруч із пасовиськом. Тато з мамою вийшли води набрати, а дівчинку обступили корови з телятами. Шиї витягують, жують свою травичку, жуйку, губами шльопають. Зелені краплини на землю падають. Тато підійшов і засміявся. Дивись, донечко, це ж твої друзі, як і ти весь час лише жують та мукають. Обурилася дівчинка спочатку, а потім зрозуміла, що тато, певне, має рацію, і добре замислилася. Подивилася на себе в люстерко. Ні, я дівчинка, а не телятко. Тупнула ніжкою і викинула всі свої жуйки. Тепер лише зрідка дозволяє собі гумку пожувати. Про хлопчика, який любив дражнитися. Жив собі хлопчик, який дуже любив зі стареньких насміхатися. Іде вулицею бабуся, шкутильгає, а той хлопчик за її спиною теж починає припадати на одну ногу, дражниться. Дідусь під магазином дрібні гроші в долоні ніяк не порахує, руки в нього трясуться. Так малий його перекривляє, дражниться. Усі нечемні йому такими смішними здавалися. Одного спекотного літнього дня вибіг хлопчик на двір і раптом відчув якусь слабкість. Ноги підломилися, і впав він, впустивши з рук улюблену машинку. А діти навколо регочуть, думають, що він навмисно. У хлопчика перед очима все розпливалося, майже нічого не бачить.
Водить бідолаха по землі руками, шукає машинку, піднятися не може. А дітям смішно. Нарешті піднявся на ноги, за поперек схопився, мало не заплакав. А діти все глузують з нього, думають, що він так прикидається. Ось тут і зрозумів хлопчик, як це бути немічним. Згадав стареньких, з яких насміхався. І так соромно йому стало. Тут одна дівчинка здогадалася, що йому дійсно зле, допомогла присісти на лавку. Здійнявся вітерець, стало не так задушливо, малий потроху до тями прийшов, знову відчув себе здоровим і жвавим. Але з тих пір більше зі старих і хворих не насміхався ніколи. Навпаки, почав їм допомагати. Ось така історія.